До Спаса не дозволялося їсти яблуки. От саме сьогодні нарешті можна зривати їх та інші фрукти нового врожаю. Освячувати в церкві обов'язково, а ще й мед. В цей день можна освятити навіть булавку, яка буде оберегом на весь рік. Які ще народні традиції Спаса, дивіться у репортажі із Сум.
У родині сумської вчительки Ірини Герман Спаса шанують особливо. До церкви мама із сином збираються з самого ранку.
Мед, яблука, водичку.
Воду, каже Ірина, що бабуся вчила набирати до сходу сонця із криниці, яблука зі свого ж саду. До традиційних у цей день молитов додалися нові побажання.
У мене син волонтер, він дуже часто, майже кожного тижня їздить на схід України і допомагає військовослужбовцям з гуманітарною місією в зону ato.
Щоб, мабуть, скінчилася війна на сході України і менше гинуло наших хлопців, друзів, побратимів на цій війні.
Під Іллінською церквою у Сумах від самого ранку юрмляться прихожани, доповнюють кошики зіллям та медом.
Продаем мед, мед из Глинской пустыни, это монастырь под Глуховым. Полезный, <laughs> освященный. Свечи продаем, иконки продаем. Люди будут приходить освящать сегодня яблоки, груши.
Трава у цей день теж особливо цілюща, говорить Віктор.
Оце чебрець, от простуди, звіробой, це від расстройства желудка, це полоскать горло. Якраз церковний і святять, і якраз нормально.
А для Катерини та Дениса ходити на Спаса до церкви стало першою родинною традицією. Мають свої секрети.
Це свято дуже особливе, тому що саме на це свято добре святити булавки, вони дуже гарно допомагають від зглазу.
У всіх храмах Сумщини правлять святкові літургії та молитви за мир та спокій в Україні.
Господи, благослови Україну і всі родини наші, навчи нас не продавати свою совість дешево, ні дорого, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Дай нам, Боже, жити вільним життям.
Микола Ніколаєнко, Анна Валевська, Олеся Боровик, События, канал Україна.